В цьому випуску: Судаков вкотре розриває Португалію, забивши в другому матчі поспіль за Бенфіку. Андрій Шевченко ухвалив важливе рішення щодо майбутнього Реброва в збірній України. Даріо Срна знайшов суддівські помилки у матчах донецького «Шахтаря». Огляд матчів за участі українських легіонерів в Лізі Європи. Давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Ваш лайк – це справжній заряд на перемогу. Сага про відхід головного тренера збірної України з команди все ніяк не вщухає. Президент УАФ Андрій Шевченко проти можливого відходу Сергія Станиславовича з посади головного тренера збірної. І за даними джерела CDNA, Шевченко ніби наголосив, що доки він перебуває на посаді голови УАФ, він не має наміру відпускати 51-річного фахівця з посади тренера збірної та зробить усе від нього залежне, аби команда продовжила працювати під керівництвом Реброва до завершення відбіркового циклу на чемпіонат світу. Минулого тижня те саме джерело повідомляло, що Панатінаїкос розпочав пошуки нового тренера, а Сергій Ребров є головним кандидатом на цю посаду. Повідомляється, що Ребров є відданим роботі з національною командою та не планує залишати свою посаду, принаймні до середини жовтня, коли пройдуть матчі збірної України проти Ісландії та Азербайджану. Найближчим часом коуч збірної вирушить до Києва, де проведе перемовини з керівництвом Української асоціації футболу щодо свого майбутнього. І дійсно зараз вже розглядається варіант, за якого Ребров покине збірну України після невдалих жовтневих матчів відбору. Після цих новин український інфопростір відразу сколихнув інсайт від Ігора Бурбаса. В ньому повідомляється, що в будинку футболу вже роздумують, хто може замінити Реброва, і УАФ серйозно розглядає на посаду головного тренера синьо-жовтих Олега Лужного. Наразі екс-гравець «Динамо» та «Арсеналу» обіймає посаду спортивного ЦЕО в УАФ. Олег Лужний відразу відповів пресі, що перше чує про це, а деякі фанати відразу припустили теорію, що це вкид для того, щоб всі сказали, нехай Ребров залишається. Свою точку зору з усього цього приводу також висловив журналіст та коментатор Віктор Вацко. Мені відомо, що Сергій Ребров головний тренер збірної України, та ним і залишиться. Я знаю, що Панатінаїкос дійсно розглядав Реброва як свого потенційного тренера, але наскільки мені відомо, грекам пояснили, що переговори зараз не мають жодного сенсу. Він дійсно дуже хоче вивести національну збірну на чемпіонат світу. Ребров проведе перемовини з УАФ щодо відходу зі збірної. І зрештою, ну давайте відверто, якщо з холодною головою, там же емоції вщухнули після того Азербайджану. Якщо з холодною головою оцінювати ситуацію, ну у кваліфікації доля збірної України все ще в руках наших гравців. Шанси не втрачено, два ключові матчі проти Ісландії в нас попереду. А якщо ви мою думку питаєте, я вам так скажу, я не вірю, що Ребров прийняв би пропозицію Панатінаїкоса. До Реброва великий інтерес із Близького Сходу, і я трохи чув про цифри, які там фігурують. Ну я вам скажу, що це цифри, від яких дуже важко відмовитись.
Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна емоційно поділився думками про суддівство в матчах гірників цього сезону. Минулого року теж були деякі неправильні рішення в матчах Шахтаря, але ми їх не обговорювали з простої причини. Ми займали третє місце, і навіть соромно було про це говорити, коли ти перебуваєш на цьому місці. Але ми розуміємо, що наш результат не має бути пов'язаний з роботою суддів. Нашу якість гри не потрібно обговорювати і порівнювати з суддівськими помилками. Гра з Металістом 19-25 показала, що ми грали дуже погано. Чесність і справедливість, ми за це й боремося. Ми не повинні були вигравати ту гру, але якщо подивитись на рішення судді, він зарахував гол, який взагалі лівий. Після матчу я сказав футболістам, що якби я був на полі у грі з Металістом 19-25, то або отримав би червону картку, або був би скандал, і я точно не дав би спокійно піти судді з поля. Так, помилки будуть, але я вважаю, що сьогодні з технологією ВАР ти не можеш помилятися. Щоб ВАР не переглянув ситуацію з Коноплею, це смішно, він мав втрутитися і сказати: пане Балакін, там є спірна ситуація, подивимося. Цей арбітр судив гру Оболонь Динамо, той самий, який був на ВАР у грі Карпати Шахтар, тому щось не співпадає і ми мовчати не будемо. Півзахисник Лінкольн Сіті Іван Варфоломєєв віддав гольову передачу в матчі з Челсі в третьому раунді Кубка Англійської ліги. На 42-й хвилині українець одним дотиком перехопив м'яч поблизу чужого штрафного майданчика і в дотик точно віддав на Роба Стріта, який влучним прострілом відкрив рахунок в матчі. Та все ж на початку другої половини зустрічі Тайрік Джордж та Факундо Буонанотте відквитали два голи та переломили хід зустрічі для пенсіонерів. В рамках шостого туру Ла Ліги Жирона на виїзді зіграла в нічию проти Атлетіка 1-1. Циганков не встиг відновитись від травми, Крапивцов навіть не потрапив до заявки, зате в основі вийшов Владислав Ванат, який вже на восьмій хвилині мав відкривати рахунок. Українець відкрився у глибину, вийшов віч-на-віч із Сімоном, пробив у дотик повз голкіпера, однак м'яч по-зрадницьки прокотився поруч з дальньою стійкою. Ще один яскравий хайлайт Влад отримав всередині другого тайму, втримався на лінії офсайду і відкрився під шикарну розрізну передачу, знову вийшов віч-на-віч з Сімоном, обійшов його та пробив у порожні, втім м'яч поцілив у зовнішній бік сітки, а лайнсмен помітив офсайд. Лісабонська Бенфіка та Ріу Аве провели перенесений матч першого туру чемпіонату Португалії, де зіграли з рахунком 1-1. Орли розпочали матч із очікувано високим пресингом, адже команда українців належить до лідерів чемпіонату, тоді як її суперник бовтається серед аутсайдерів. Судаков одразу почав приносити користь, активно загострюючи гру попереду, часто володів м'ячем на чужій половині, змушуючи оборону суперників нервувати. Судакову довіряли і стандарти, які українець виконував з обох флангів атаки. Здавалося, що повернення Моурінью на Да Луж завершиться нічиєю проти аутсайдера, проте Судаков так не думав. Лукебакіо здійснив ривок правим флангом, прострілив від лицьової і нарешті пас дійшов до адресата, де Георгій влучно пробив та відкрив рахунок в матчі.
Майже одразу Жозе замінив Судакова і, напевно, дарма. Вже в наступній атаці Андре Луїс змістився з правого флангу в центр і точно пробив близько з 15 метрів у дальню ліву дев'ятку. Цей результат став і остаточним 1-1 у Лісабоні. Після фінального свистка Судаков був визнаний найкращим гравцем перенесеного матчу. Українець отримав цю нагороду у другому протистоянні поспіль. Для Георгія це другий гол у складі Бенфіки. Також в активі Георгія два асисти в чотирьох матчах за орлів. Статистичний портал SofaScore також визнав українця гравцем матчу, поставивши йому оцінку 8,7. Натомість для Трубіна поєдинок був не таким вдалим, відповідно й низька оцінка 6,5 балів. В рамках першого туру Ліги Європи Рома на виїзді зустрічалася з Ніцею у матчі, який закінчився з рахунком 2-1 на користь гостей. На початку другого тайму італійська команда відкрила рахунок завдяки голу Евана Ндіка. Одразу після цього Джанлука Манчіні подвоїв перевагу римлян. У стартовому складі Роми вперше в цьому сезоні вийшов Артем Довбик, який провів на полі 69 хвилин та допоміг команді здобути перші очки у Єврокубку. В цьому ж турі Олександр Зінченко зіграв за Ноттінгем Форест у виїзному матчі проти Бетіса. Вже на 15-й хвилині Ноттінгем пропустив, але тут за справу взявся українець. Сашко розумно змістився в центр нападу, відтягнувши на себе оборонця, отримав пас біля штрафного майданчика та в один дотик віддав на партнера, який перевів м'яч на правий фланг, і після прострілу Ігор Жезус зрівняв паритет на табло. В наступній атаці Сашко міг оформлювати асист за Ноттінгем, партнер пробив по воротах, але суперника якимось дивом врятувала стійка. За підсумками матчу Зінченко проти Бетіса жодного разу не був обіграний, віддав три ключових паси, виграв три єдиноборства та отримав оцінку 6,6 балів від SofaScore. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи правильно робить Шевченко, залишивши Реброва й надалі на посаді головного тренера збірної України.